Коли здається, що навколо суцільна темрява лишень, і це не скінчиться ніколи, і починається твій день, немов в покинутій безодні. Згадай у серденьку одне: шляхи незвідані Господні, ніхто з людей не осягне, та він продумує дбайливо найменші крихітки деталь, з яких і творить справжнє диво. Та часто втомлені, на жаль, ми так спішимо нарікати на подарований нам шлях, а треба просто зачекати, немов ті квіточки в садах. Вони з'явилися не зразу, не впали високо з небес. Це зайняло чимало часу. І цей незвіданий процес почався Господом в глибинах, в суцільній темряві ґрунтів. Маленьку крихітну зернину з любов'ю і вірою створив посеред бруду задля того, аби зміцнішати змогла. Вона ж не відала нічого і тільки вірою росла, лиш довіряючи всеціло, що там попереду тепло, вона із вірою міцніла. Могутнє Господа крило її незримо обіймало і захищало від всього. Вона ж із вірою долала всі терни темного свого шляху, дарованого Богом. І ось у темряві рясній, коли, здавалося, ні в кого не мало б вижити надій, жевріють вогники прекрасні, найперші промені небес, і всі подолані нещастя в ясному сяєнні чудес умить зникають в глибинах вже нею пройдених ґрунтів, які несли в її стеблину насправді сік життєвих сил. І з тої темряви зростала, без неї б висохла вона. Насправді в труднощах долала свій шлях від мертвого зерна до неймовірного цвітіння. Які ж незвідані шляхи для нас Господнього спасіння. І хоч не бачимо руки Його незримої, та маєм незмірно вірити в душі. І як зернинка довіряє, так само маємо усі ми з вдячним серденьком долати Творцем дарований нам шлях. Лишилось трішечки чекати. Вже зовсім скоро в небесах засяють промені надії. Лиш треба силою зрости. Я буду квіткою, я вірю. Прошу, довірся Богу й ти.